Олександр Толоконніков, голова прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації, на зв'язку. Пане Олександре, вітаю.
Вітаю, Вадиме.
Скажіть, будь ласка, обстріли Херсона – це, на жаль, буденне явище. Стосовно кількох попередніх днів, чи помічаєте ви збільшення і кількість, більшу кількість цих обстрілів?
Ну, збільшується кількість ударів еф пі ві, ударів з дронів мавіків. Також почастішали випадки скидання е, мін пелюсток на територію прибережних частин Херсону та Антонівки, Кіндійки, ну і також інших населених пунктів, які в прибережній зоні. Знову вони почали використовувати цю підлу тактику, коли вони скидають е, на місця е, логістики, можна так сказати, цивільних, де автівки їздять, і люди ходять, і біля е, зупинок. Вчора було двоє таких поранених. До цього ще за день одна людина втратила частину ноги, тобто травматична ампутація стопи. В більшості це такі саме випадки, коли люди наступають на такі міни. Тому треба бути дуже обережними. Завчора двоє таких постраждалих на мінах і сім людей, які постраждали внаслідок скидів вибухівки або влучання еф пі ві дронів. І, на жаль, одна людина загинула за вчорашній день. Це чоловік, який отримав поранення в прибережній зоні Херсону, і вночі він вже помер в лікарні Миколаєва, Миколаєва від отриманих таких важких поранень голови. Він, на жаль, помер, світла пам'ять та співчуття рідним. Але не полишають і сьогодні спроби росіян атакувати населення, хоча сьогодні і менше, тому що така погода більш дощова в нас тут. І на, на зараз є сорокашестирічна жінка, яка потрапила в Херсоні під вибухівку з російського дрону. Також є в Благовіщенському внаслідок артобстрілу чоловік постраждав. І е, також вчора в Бериславі і в Незламному постраждали люди, сьогодні звернулись за допомогою.
Ну, фактично, оце мінування дистанційне пелюстковими мінами, воно ставить роботу саперів на постійну основу. Вони розміновують, росіяни знову скидають, знову треба це розміновувати. А якщо трохи далі від лінії фронту, яка ситуація з розмінуванням? Там є якісь просування?
Так, вже за, зараз майже шістдесят три відсотки розмінованої правобережної Херсонщини ми маємо. Це дуже такий поштовх для нашої економіки, тому що ми аграрний регіон. Це чотириста тридцять, більше чотириста тридцять тисяч гектарів, шістсот вісімдесят три, що складає правобережжя Херсонщини площу. І будемо надіятися, що з весни ще прискориться це розмінування для того, щоб наші аграрії могли впевнено засівати свої поля, не боятися підриватися. І можемо сказати впевнено, що це розмінування реально дає результат, тому що ми зібрали в цьому році в два вдвічі більше е, урожаю з Херсонщини, ніж минулого року.
Та і ще хотів в такому разі поцікавитися, якщо мова йде про активізацію такого дистанційного мінування Херсону, туди, куди долітають російські дрони, чи збільшується кількість людей, які хочуть евакуюватися тоді з прифронтових зон зараз?
Ну, на жаль, це не як для наших людей не привід. Ті люди, які тут прожили більше двох років в такому, о, в такій безпековій ситуації складній, це не привід виїжджати. Тому не так багато людей зараз зголошуються. Був такий сплеск невеличкий перед новорічними святами, коли був такий масований обстріл, і після цього також новорічні свята, люди виїжджали. Але зараз в більшості знову люди повертаються, тому що люди хочуть жити вдома, попри те, що під постійними обстрілами Херсон та прибережні населені пункти.
Дякую дуже, пане Олександре. Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації, був на зв'язку. Далі буду передавати слово.